Доброго всім ранку, мирного світанку! Сьогодні ми завітаємо в минуле. Поговоримо про українську хату та її обереги.
Біла хата, синє небо, двір мінливих споришах, яблуневий і вишневий, цвіт любові у садках, біла хата і журавлик, і криниченька в дворі, барвінкове розмаїття зореніє на горбі.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона. Пахне любистком, м'ятой, мальви цвітуть край вікна. Українська хата була дерев'яна чи глиняна. Всі рідні, близькі, сусіди допомагали будувати житло. Покрівлю хати із соломи чи очерета називали стріхою. Така хата взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. Хату обов'язково білили, бо в народі казали, що біла фарба – це символ чистоти і душевної краси. Біля кожної хати росли дерева, кущі, квіти, мальви, соняшники. А в світлиці, в парадній кімнаті ікони прикрашали вишитими рушниками. Там були стіл, дерев'яні лави. Але головною берегинею хати була піч, бо хліб випікала. А ще її використовували для опалення, приготування їжі, як тепле спальне місце. А які смачні страви виходили з печі! І український борщик, і вареники з вишнею, з картоплею, з капустою, юшка, галушки. Хай ваша хата буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, і дітьми хорошими, добрим здоров'ям, і піснею, злагодою, сімейним теплом. До побачення, до зустрічі!